Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду внесено питання про розгляд справи номер 1-32/2020 за... О, нормально. Номер 1, розгляд справи номер 1-1/2023 за конституційним поданням Верховного Суду про відповідність Конституції частини 4 статті 75 Сімейного кодексу України. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. Відповідно до закону, пленарне засідання Великої Палати повноважне за присутності щонайменше 12 суддів. На пленарному засіданні присутні Сергій Головатий, Віктор Гордовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Ольга Совгиря, Олександр Петришин, Петро Філюк, Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Колеги, у кого з вас є самовідводи в цій справі? Немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання для розгляду цієї справи є. Я оголошую пленарне засідання Великої Палати для розгляду цієї справи відкритим. Головує на засіданні Сергій Головатий, а суддя-доповідачка в цій справі пані Галина Юровська. Відкриту частину нашого засідання фіксують, ведуть протокол. А записи засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Нагадую, що 21 березня цього року Велика Палата суду ухвалила розглядати справу у формі письмового провадження. І слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження для участі в розгляді справи на пленарне засідання. Прошу вас.
Дякую, шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін, представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський.
На пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду не з'явилися представники суб'єкта права на конституційне подання голова Верховного Суду Всеволод Князєв та керівник Департаменту аналітичної та правової роботи Верховного Суду Расім Бабанли. Але на адресу суду цього дня надійшов лист за підписом виконуючого обов'язки голови Верховного Суду Михайла Смоковича з проханням розглядати цю справу без участі представників Верховного Суду.
Дуже вам дякую. Отже, колеги, з'ясовуємо питання про розгляд справи за відсутності представників суб'єкта права на конституційне подання, голови Верховного суду Князєва і керівника департаменту відповідного департаменту Верховного суду Расіма Бабанли. І думка судді доповідачки, прошу вас.
Вважаю за можливе розглядати у відсутності.
Можливо.
Так.
Так, шановні колеги, є інші міркування. Прошу вас, суддя Мойсик.
Дякую, Сергій Петрович, шановні колеги. Ну, я розумію, є поважні причини, і закон визначає, як діяти при наявності поважних причин. Треба перенести розгляд справи. Не вважаю за можливим, коли представники гілки влади, які звернулись до нас і просять роз'яснити їм закон і Конституцію, кажуть, ми без нас слухайте. Я це не вважаю правильним, які б не були причини. Але це не біда, вони, напевне, поважні, тому перенести розгляд справи і хай прийдуть нам, скажуть свою думку по поданню. Дякую за увагу.
Дякую. Прошу вас, колега Кривенко.
Справа в тому, що до Конституційного суду, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, звертається не заступник чи не виконуючий обов'язки голови і не представник, а звертається пленум. Пленум не відмовлявся від участі у цьому засіданні. Через те вважаю за необхідне повідомити пленум про те, що про цю ситуацію і відкласти розгляд цієї справи.
Дуже вам дякую. Ще, колеги, Галина Леонідівна, ще суддя Первомайський, а потім ви як суддя доповідачка.
Суд визначив розглядати цю справу у формі письмового провадження. І з огляду на наш досвід можемо сказати, що нічого ми, власне, і не почуємо. Ми не дамо таку можливість пленуму, всьому чи не всьому. Це буде голова Верховного суду чи виконуючий обов'язки суду. І тому я вважаю, що є підстави підтримати суддю-доповідача і розглянути цю справу у формі письмового провадження, а за потреби, тільки що ми це проходили в іншій справі, якщо буде потреба повернутись і розглянути окреме питання в формі усного провадження, ми це завжди зможемо зробити за ініціативи судді-доповідача. Дякую.
Дуже вам дякую, шановна Галина Валентинівна.
Да, я також наполягаю на розгляді сьогоднішньої справи. Форма визначена письмова. Пленум уповноважив бути представником голову суду Князєва і Расіма Бабанли, вибачте, будь ласка. І, як нам всім відомо, 18-19 вересня, ой, 19 квітня в Варшаві проходить засідання щодо виконання судових рішень. Про це було повідомлено заздалегідь. І, на мій погляд, це поважна причина щодо неучасті представників Верховного суду сьогодні. І тому, якщо виникне потреба у дослідженні додаткових моментів, перейти в усну форму і дати їм можливість висловитись, ми можемо це зробити. Вони в своїх заявах повідомили про те, що вони підтримують конституційне подання, і думка висловлена в тому конституційному поданні, яка буде доведена до відома всіх суддів Конституційного суду. Дякую.
Дякую. Прошу, суддя Мойсик.
Дякую, Сергій Петрович. Ну, для моєї роботи і вашої, ну для мене точно, Варшава тут. Це перше питання. Друге, якщо ви заздалегідь знали про те, що не буде двох представників сторони, яка звернулась, навіщо було справу призначати, скажіть?
На сьогодні.
На сьогодні. Я прошу перенести це. Я не кажу про неповагу. З поважної причин відсутні люди. Дайте їм можливість прийти і пояснити. Тут правило про те, що письмова форма чи усна тут не проходить. Нема сторони, нема суб'єкта звернення. Дякую.
Дякую, шановний колего. Колега Філюк, прошу вас.
Шановні колеги, я підтримую думку Віктора Васильовича, Володимира Романовича і наголошую, що ми повинні шанобливо ставитись до всіх і учасників процесу до суду теж шанобливо. Прийшов представник Верховної Ради, представник Президента України, а Верховний Суд, автор подання відсутній. І я погоджуюсь, що те, що в Варшаві відбувається, хай собі відбувається. Ми не заперечуємо. Але це засідання Конституційного суду України, а не Варшави. Дякую за увагу.
Дякую, колего. Колега Лемак, прошу вас.
Ну, я сприймаю по-іншому ситуацію. Я сприймаю так, що при всій повазі до тих, хто звернувся, але це не я би так сказав, це не провадження у позовній формі, де дуже важливо, от підтримують вони там позов, не підтримують. Вони подали звернення до нас, а далі йдуть публічні відносини. І вони, і ми виконуємо свої обов'язки. Так от, я вважаю, і я це говорив і минулого разу, що ми не можемо перекладати раз за разом, тому що хтось не з'явився, тому що інакше це створює мотивацію в інших суб'єктів у майбутньому завжди вибирати, приходити їм, не приходити, розуміючи, що ніби від цього залежить стабільність роботи нашого суда.
Я ще раз підкреслюю, конституційне судочинство – це особливий тип судочинства. І тому на основі цього я вважаю, що за доцільне підтримати позицію судді-доповідача. Ми сьогодні спокійно можемо розглянути цю справу в тій формі провадження, яку ми самі ж визначили. Дякую.
Дякую, колего. З'ясовуємо, якщо немає охочих суддів висловитися далі. З'ясовуємо думку решти учасників конституційного провадження. Шановний Максиме Євгеновичу, ваша позиція.
<clears throat> Шановний суд, серед суддів є різні думки стосовно продовжити чи не продовжити без участі суб'єкта на конституційне подання. Якщо брати по суті цього подання, воно є цікавим за своїм змістом з точки зору застосування цього права, і навіть серед колег ми спілкувалися, то, мабуть, все-таки варто вже покладатися, мабуть, на думку суддів щодо прийняття. Як щодо мене, то форма письмового провадження, воно не зупиняє цей процес, тобто, що не скажуть, чи не скажуть. Тільки якщо в них були б клопотання би, чи заяви, можливо би. Якщо цих немає, вони не заявляли, така історія, то я покладаюся на позицію шановного суду.
Дуже вам дякую, шановний Сергію Георгійовичу.
Дякую, ваша честь. Ситуація цікава, оскільки тяжко не погодитися з позицією суддів, які наголошують на тому, що розглядати справу у відсутність авторів звернення, самого представників суб'єкта на конституційне подання, принаймні дивно. Да? І це мені зрозуміло, я підтримую цю позицію і так би вважав би за потрібне при розгляді справи присутнім, обов'язкова присутність має бути суб'єкта звернення, права на звернення. Разом з тим, сама присутність в даній ситуації, коли визначена форма провадження як письмова, нічого не змінить, і тут дійсно слушно зауважили судді Високого суду і суддя-доповідач також, і з цим також не можна не погодитись. Будуть у нас представники Верховного суду, не будуть, це ніяк не буде впливати на зміст тих матеріалів, які є і які підлягають дослідженню під час письмового провадження. Тому це питання в компетенції суду, і я покладаюся на його думку, на розсуд суду.
Дуже дякую. Отже, колеги, я ставлю пропозицію на голосування, внесену суддею доповідачкою в цій справі Галиною Валентинівною Юровською, розглядати справу за відсутності представників суб'єкта права на конституційне подання голови Верховного суду Князєва та керівника департаменту Верховного суду Расіма Бабанли. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не набирає. Ні, немає більшості. Нам треба 7 для ухвалення рішення, тому розгляд справи переноситься на одне з наступних засідань Великої Палати. Про дату і час цього засідання усіх учасників буде повідомлено додатково, а на цьому пленарне засідання Великої Палати у цій справі оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.